Угу.
Всім доброго вечора! Вас вітає Криворізька сімейна ферма. У нас сьогодні огляд розпаковки з магазину Агролайф. Це насіння, яке ми будемо висаджувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте разом подивимося. Це професійне насіння, воно дуже гарно сходить, дуже гарно дає врожаї. Це кабачок від фірми Коел, світло-зелений. Це кустовий кабачок, дуже гарна врожайність в нього. Наступне салат Лола Россо. Теж дуже врожай-, врожайний, листки великі, хрумтящі. Коріандр марокканський. Взяла сто грам, так як коріандр в нашому регіоні дуже популярний. Морква теж від фірми Коел. Шантане. Взяла велику упаковку. Тут термін придатності до двадцять сьомого року. Вистачить надовго. Кукурудза кормова Любава двісті п'ятдесят грам. Дуже гарна кукурудза для вирощувати для худоби, птиці, дає великі качани, душі набиті. Капуста Слава сто грам. Це середня капуста. Я вирощую її для розсади. Дуже популярна в нашому регіоні. Це нова, дуже, кажуть, гарна тиква десертна. Виростає великою до тринадцяти кілограм. Подивимося, саджа-, буду саджати її перший рік. Обзор, яка вона виросте, викладу у цьому році. Це диня нова якась, не, не знаю, як вона дасть, який врожай. Подивимося. І огірки. Огірок Гунар, Астерікс, Атлантіс. Це все гібриди, вони дуже добре дають врожай. Огірок Регаль або Регал теж дуже гарний, врожайний.
Оцей новий сорт огірка Мадрілен, дуже популярний. Теж обзор, як він родить, покажу у цьому році. Гарбуз Атлантичний гігант. Кажуть, виростає до двадцяти п'яти кілограм. Подивимося. Томати Рома, Леді Досконалість, Дуал, Фенда, Колібрі, перець Сандра, перець смачний, це патисончики, баклажан Гобі на розсаду, бурячок Детройт дуже смачний, кукурудза десертна Оватона, кукурудза Фіона дуже смачна рання, морква Шантане Редкор рання і дуже гарна, та морква Нантес. Це рокет салат, це такий салат, як Лола Роса, тільки бордового кольору. Щавель велика упаковка, так як ми садимо багато зелені. Капуста Агресор, сама пізня добра капуста. Капуста дімерська рання і харківська зимова та накладна. Ось все, що ми замовили в цьому році. Поки що це не все насіння, ще буде обзор з іншого магазину. Те, що мені не вистачає, всім все розкажу.